Ви знали, що в Великобританії вся каналізація йде по наружі будинку, по наружі будівлі? Ось тут, ось там у кутку, і тут. І це не тільки стосується старих будинків, але і нові. Далі я вам покажу теж в нових будинках таке саме. Це тут. Ось теж з будинку виходять труби. Ось теж труби снаружи будинку. Ось яка краса. Краса. Ось така краса. Нові будиночки. Ось. Тоже не старий будинок. І там далі видно теж. Оце так. Тут будують. Ось нові будинки, але теж каналізація зроблена. Ось труби йдуть. Один будинок, ось збоку, інший будинок. Ось. Це вже не такі старі будинки. Все одно всю каналізацію ведуть. Ось, будь ласка. Вся каналізація йде поверх будинку. Ось, ось.